В одній країні жив король, і було у нього одинадцять синів і одна донечка Еліза. Та коли король оженився вдруге на злій королеві, вона не злюбила своїх прийомних дітей. Вона ще до всього виявилася злою чаклункою. Перетворила братів на лебедів. «Летіть на всі чотири боки і дбайте про себе самі», промовила зла королева. Дні йшли за днями. Сестричка Еліза вирушила на пошуки своїх братів. Цілий день вона блукала по луках та болотах, і коли вже заходило сонечко, побачила одинадцять диких у золотих коронах лебедів. Щойно посутеніло, лебеді скинули пір'я і перетворились на братів принців. Сестра їх одразу впізнала. «Ми, – промовив старший поміж братів, – літаємо дикими лебедями, поки сонечко стоїть на небі, а коли воно заходить, знову набираємо людської подоби. Живемо ми за морем, і тільки раз на рік дозволено нам прилітати на батьківщину». Потім брати сплели сітку з вербової кори. Еліза лягла в неї, і тільки-но зійшло сонечко, брати перетворилися на лебедів, підхопили сітку дзьобами і знялися із сестричкою під хмари. Незадовго до заходу сонця вони прилетіли до чудової країни. Знайшовши невелику печеру, брати залишили Елізу там, а самі полетіли. Уві сні дівчині примарилася фея. «Братів можна врятувати, – сказала вона. – Бачиш кропиву? Ось така кропива росте тільки біля цієї печери і ще на цвинтарях. Нарви цієї кропиви і розімни на пряжу. З неї треба виплести одинадцять сорочок і накинути їх на лебедів. Тоді чаклунство розвіється. Але з тієї хвилини, як ти почнеш роботу, і до того часу, доки ти не закінчиш, ти не повинна вимовляти ані слова. Дівчина прокинулась і вирішила врятувати братів. Вона вийшла з печери і взялася до роботи. Своїми ніжними руками рвала вона пекучу кропиву, руки її вкривалися пухирями. Босими ногами вона розминала кропиву і пряла зелені нитки. Одна сорочка вже була готова. Як раптом Засурмили мисливські роги, а біля печери зібралися мисливці. Найкрасивіший серед них був королем тієї країни. Підійшовши до Елізи, він ніколи не бачив такої красуні, промовив: «Як ти потрапила сюди, прекрасне дитя?» Але Еліза тільки похитала головою у відповідь, бо їй не можна було розмовляти. Король відвіз Елізу до свого палацу і одружився з нею. Після церемонії одруження король відвів Елізу до кімнати, в якій була кропива і сорочка, що вона вже сплела. Тут ти можеш згадувати своє житло і свою роботу. Еліза посміхалася. Кожну ніч Еліза потайки плела сорочки для братів. Але коли вона плела сьому сорочку, у неї скінчилася пряжа. Знайти потрібну кропиву можна було тільки на цвинтарі. Серце Елізи стискалося, коли вона вночі пробиралася на цвинтар. Але вона назбирала кропиви, і лише одна людина не спала тієї ночі й бачила її. Це архієпископ. Вранці він все розповів королю і об'явив Елізу відьмою. «Хай її осудить народ», – сказав король. І народ засудив її спалити на вогнищі. Її кинули в темне підземілля разом з її сплетеними сорочками і нарваною кропивою. Еліза була щаслива, бо вона могла продовжувати свою роботу. Всю ніч плела Еліза сорочки, сонечко тільки почало сходити, а народ вже почав сунути, щоб подивитися, як будуть спалювати відьму. Еліза не припиняла роботу навіть коли її повезли до місця страти. Біля її ніг лежали десять сорочок, одинадцяту вона плела. Раптом прилетіли одинадцять білих лебедів, сіли на воза й лопотали крильями почали. Кат схопив Елізу, але вона встигла накинути всі сорочки на братів, і всі вони перетворились на прекрасних принців. Але у наймолодшого замість руки залишилося біле крило, бо Еліза не встигла доплести. «Тепер я можу говорити», – промовила Еліза. «Я не винна», – дівчина розповіла всю свою історію. Король був щасливий. Він прогнав підступного єпископа і влаштував свято в королівстві. З того часу Еліза була щаслива разом зі своїми братами та чоловіком.